Всім привіт! В цьому відео я вам покажу чотири ідеї іграшок на ялинку. Тож, якщо вам цікаво, залишайтесь. А почнемо ми із таких двох повітряних кульок. Одну я зробила на відео, іншу за кадром, але розкажу як. Е, і використала для них звичайну іграшку на ялинку. Тож, приємного перегляду!
Наступної ідеї мені знадобилась коробочка три на три сантиметри. Але потрібного розміру готову я не знайшла, тому довелось робити її. З обкладинки зошита вирізала квадратик шість на шість, складаю його вчетверо, потім розкладаю і ті прямокутники склеюю за допомогою скотча. Відриваю від листка частинку, десь приблизно одну третю, зминаю в руках і потім скручую таку трубку, як показано на відео. Їх приклеюю одна за одною до коробки. Далі спершу малюю чорною фарбою, а коли вона добре висохне, в декілька шарів покриваю золотистою. Два відрізка нитки по тридцять два сантиметри клею до кулі. У мене були трохи задовгі і обрізала зайве я вже після приклеювання. Так краще не робити, бо потім кошик може перехилятись в якийсь бік і буде криве. І приклеюю кінці ниток всередину кошика. Всередину приклеюю фатин і маленького Санта-Клауса. Десь вдома знайшла цю фігурку, хотіла додати туди ще ялинку, але передумала, взагалі мені щось не пасувало. А якщо у вас немає маленьких фігурок, можна зліпити з повітряного пластиліну кубики, перев'язати стрічкою і зробити з них подарунки. Ну і звичайно в кінці або штучний сніг, або блискітки. Посипаю ним і кулю, і кошик, і Санта-Клауса. І я забула закрити дно. Для цього використаю кусочок фетру три на три сантиметри.
Наступно я вам покажу, як зробила таку скриньку для листів з фоамірану. Єдине, в моєму випадку вона вийшла трохи більших розмірів, ніж я собі задумувала. Але якщо у вас велика ялинка, то я думаю, це буде не проблема.
По шаблону вирізаю одну деталь з фоамірану. Щоб легше було згинати, в потрібних місцях пройшлася непишучою ручкою. Аби стінки все ж гарно тримали форму, приклею до бокових картон.
І з'єдную цю деталь в поштову скриньку та клею дно. Далі вирізала ось таку деталь з білого фоамірану з блискітками. Ви можете поставити на паузу і зробити скрін. Приблизно приміряю і загинаю. Коли все підходить добре, приклеюю. По місцю склеювання дна додаю напівперлинки. Вони, як на мене, там гарно пасують і закриють місця, де видно клей. Із того набору, що й в попередній роботі, використаю віночок, а також різні стрази, сніжинки. Ну і закінчуючи, присиплю штучним снігом, і якщо його десь трохи забагато, прибираю пензликом.
Третя іграшка, напевно, найшвидше робиться, але, як на мене, не стає від цього менш красивою. І так, тут я експериментувала з іншими кольорами, бо дуже мені сподобалось поєднання блакитного з білим, ну але і за класику теж не забула.
З дроту скрутила коло, це наша основа, на стику зав'язую нитку і далі нею обмотую. В кінці зав'язую, фіксую клеєм і обрізаю кінці. Тепер приклеюю помпончики різного розміру. Я обрала червоного кольору, бо така іграшка вписується в кольорну гаму мого декору, але потім не втрималась і поекспериментувала із іншими. Далі три бантика склеюю між собою, додаю різних деталей і декорую віночок. Із крайньої розпаковки я використаю ці маленькі фігурки, а саме оленятко.
Ну і завершую роботу посипанням великих блискіток, або ж можна їх замінити на штучний сніг.
Ну і на кінець я залишила ось таку маленьку милу купку з книжками.
Вирізаю з картону три квадратики розміром три сантиметри. Далі склеюю їх між собою, лишаю висохнути. З білого фоамірану з блискітками вирізаю смужку шириною вісім міліметрів, довжиною дев'ять сантиметрів. Це залежить від товщини майбутньої книжки. З червоного фоамірану вирізаю прямокутник розміром сім на три сантиметри. Посередині відмічаю один сантиметр і ручкою, краще не пишучою, добре промальовую лінії. Приміряю, якщо щось не сходиться, зайве відрізаю. І склеюю всі деталі. І додаю трохи акцентів. В моєму випадку це рідкі перламутрові глітери і маленькі зірочки. Їх кріплю на клей П В А і даю добре висохнути. Склеюю всі книжки між собою і додаю шнурочок, яким вони нібито зв'язані. Зверху клею бантик і ще декілька сніжинок.
Ну і якщо вам сподобалось відео, не забувайте про лайки, підписки, коментарі, мені буде дуже приємно. А також дякую за перегляд і до нових відео. Па-па!